Вітаю вас у творчій майстерні. З неба падають сніжинки. Люди всі несуть ялинки, рік старий кудись утік. Так приходить Новий рік. Новий рік, що наступить незабаром, буде роком зеленої змії. Наймудрішої серед всіх звірів-символів у календарі. Вона символізує мудрість і спокій. А ще вона гнучка, а ще дуже креативна, тобто дуже-дуже творча. А зелений колір змії приносить життєдайну енергію і вміння змінюватися. Нехай змія додасть вам мудрості, творчості і натхнення. Рік, що минає, був роком дракона, і він вже відлітає від нас у минуле. А ми будемо зустрічати новий рік, рік змії, і тому я пропоную вам намалювати її святковий портрет і прикрасити ним свою оселю або подарувати своїм найріднішим. Отже, для роботи підготуйте свої вправні творчі ручки, альбом, фарби, водичку, фломастери, пензлик, ватяні палички, воскову крейду, серветку. Що ж, починаємо творити? Так. Візьмемо воскову крейду спочатку. Я візьму такого темно-зеленого кольору або просто зеленого і буду малювати змію. Вона така гнучка, хвиляста, тому я намалюю ось таку хвилю. Ось так. Це в нас спинка. Тепер закруглюю голову, животик і закінчую хвостиком. Ось таким гостреньким. Тепер я намалюю очі. Для цього я візьму чорний, чорну крейдочку і намалюю ось такі два кружечки. Це будуть очі. І зіниці ось такі.
Тепер ось такі бровки намалюю. І ось такий ротик. Я його намалюю ось так. А ще червоним, червоною крейдочкою домалюю ось такий довгий язичок. Він у змії ось такий тоненький і такий трошки роздвоєний на край, на, на кінці. Ось так. Ще можна додати ніздрі і прикрасити спинку змії якимось кружечками чи якимось візерунком. Нехай це буде ваша фантазія. У мене це будуть ось такі половинки кружечків на спинці жовтого кольору. І, звісно, ось такий жовтенький, таке, такий животик жовтенький. З самого-самого краю, краєчку я намалюю, зафарбую. Все це я роблю жовтою восковою крейдочкою. А тепер беремо пензлик, наберемо водички, зеленої фарби і зафарбовуємо змію. Дуже-дуже обережно і охайно. Подивіться, самим кінчиком дуже обережно зафарбовуємо голову нашої змійки. Ось так. Подивіться, там, де була воскова крейдочка, малювала, вона така жирна і вона від, відталкує від себе, відштовхує від себе водичку і не зафарбовує. Ось так. Подивіться, як гарно вийшло, яка цікава змійка, яскрава. Помили пензлик, витерли його об серветочку і тепер можна дофарбувати, домалювати щічки. Це я робила фломастером. А ще додати якийсь візерунок або декор навколо змії. Це в нас буде така новорічна змійка, так? Тому я намалюю поряд із змійкою дуже багато подарунків. Ось такі коробочки з подарунками різного кольору. Нехай вони будуть ось такі яскраві. А може, це будуть цукерки? Це вже буде ваша фантазія, чим ви прикрасите портрет змії. Так, ще треба додати сніжинок, адже це Новий рік. Ось такі сніжинки. Згадайте, як ми їх ліпили. Ось так. А ще треба домалювати ось такі зав'язочки, да? Стрічки на подарунках, щоб це були не просто квадратики, а виглядали як подарунки. І бантики. Ось такі.
Так, а тепер ватяною паличкою я зроблю таке конфеті святкове. Для цього я змочу пензликом фарбу, ватяною паличкою наберу фарбу і буду залишати ось такі відбиточки. Так, перевертаю ватяну паличку, беру інший колір, і в мене виходить дуже яскраве, таке різнокольорове святкове новорічне конфеті. Подивіться, який гарний портрет змії, символа Нового року, у нас вийшов. Цікаво подивитися, а які змійки вийшли у вас? Проявіть свою творчість і креативність. Ось подивіться, можна домалювати ось таку новорічну шапочку. Або розмістити зовсім-зовсім по-іншому змійку і прикрасити її. Фантазуйте і творіть, а ми будемо чекати на фото ваших робіт. На порозі Новий рік, з чим вас і вітаю, і достатку вам повік щиро побажаю. Миру, радості, добра зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, щасливі і багаті. З Новим роком!